Місія НАСА LUCY прямує до троянців Юпітера, двох роїв примітивних астероїдів, що застрягли на орбіті Юпітера, які можуть дати ключ до розгадки формування планет. LUCY стартувала 16 жовтня 2021 року. Після року перебування на орбіті навколо Сонця прямо в річницю запуску, вона повертається додому для першого з трьох маневрів біля Землі. 16 жовтня 2022 року LUCY пролетіла повз Землю, ніби партнер в енергійному танці, збільшивши свою швидкість і подовживши орбіту навколо Сонця. 2 роки по тому вона повернеться для другого гравітаційного танго, щоб ще більше подовжити свою орбіту, що дасть їй змогу досягти троянських астероїдів L4, які рухаються попереду Юпітера. Після того, як LUCY завершить свій перший тур троянцями, у грудні 2030 року вона здійснить третій близький проліт біля Землі. Цей останній маневр збільшить нахил її орбіти і направить апарат до троянських астероїдів L5, які йдуть за Юпітером. Під час прибуття до гравітаційної пращі LUCY використовувала Землю і місяць для калібрування своїх приладів. За добу до прибуття НАСА почало сканування на предмет можливих зіткнень. Шлях LUCY проходив через хмару з більш ніж 6 тисяч орбітальних супутників Землі і приблизно в 20 разів більшої кількості неактивного сміття. Якби були виявлені можливі зіткнення, космічний апарат увімкнув би двигуни, щоб уникнути їх, але, на щастя, вдаватися до цього не довелося. Оскільки LUCY наближалася з денного боку Землі, спочатку вона була невидима для спостерігачів на планеті. Вона зробила знімки східної півкулі і спробувала сфотографувати Ефіопію, батьківщину знаменитого гомініна, на честь якого і названо місію. Потім LUCY набрала швидкість і кинулася до вечірнього термінатора або кордону між днем та ніччю. Вона вийшла з-під сонячних відблисків, коли на Західну Австралію опустилася ніч, і її величезні сонячні батареї відбивали денне світло. За годину після заходу сонця о 18:55 за часом Західної Австралії місцеві астрономи милувалися чудовим видовищем LUCY, яка проносилася небом. Через 7 хвилин апарат знову ввійшов у тінь Землі і зник з поля зору. О 19:04 відбулося найголовніше зближення на висоті всього 350 кілометрів над планетою. Це нижче, ніж орбіта Міжнародної космічної станції. Цей винятково близький проліт збільшив її швидкість на 8 км на секунду. LUCY перетнула нічний бік Землі, швидко набираючи висоту, і вийшла з тіні планети о 4:26 ранку за тихоокеанським часом.
Ранні пташки на заході США, яким пощастило з ясним небом, могли спостерігати її навіть у біноклі. LUCY вийшла на південний захід неба між сузір'ями Кита і Риби і підіймалася на схід, поки її не закрив світанок. Після сходу сонця LUCY вже віддалялася від Землі зі швидкістю понад 22 тисячі кілометрів на годину, перетинаючи місячну орбіту менше ніж за добу. Апарат робить останні знімки під час зближення з місяцем і прощається з домівкою, готуючись до більш ніж дворічного перебування в глибокому космосі, доки не повернеться для другого гравітаційного маневру в грудні 2024 року. Звісно, всі деталі та новини про цю та іншу місії ви зможете дізнаватися тут, на каналі Альфа Центавра. Тож не забувайте ставити вподобайки, підписуватися і ділитися відео із друзями. А ще залишайте схвальні коментарі, адже це завжди приємно.